Найпростіше та найоптимальніше рішення для економії електричної енергії, яке може дозволити собі кожен. Ось така коробочка, і зветься вона мікроінвертор. Головна її перевага ось в цьому датчику. І я розповім і продемонструю, чому саме він такий важливий. Подібні технології дуже широко застосовуються по всьому світі, в Європі в тому числі. Але ми пішли власним шляхом. Може, саме час озирнутись і перевірити, чи не пролетіли ми десь потрібний поворот. Початкову версію я зібрав, не читаючи інструкцію, і був неприємно здивований. Тому довелось таки почитати інструкцію, а вам потрібно лише переглянути це відео. По всьому світі мешканці квартир або навіть невеликих будинків замість інвертора встановлюють собі саме мікроінвертори. В Німеччині за три роки побудували вісімсот тисяч балконних сонячних електростанцій на мікроінверторах, ну або їхніх аналогах. На відміну від інвертора, мікроінвертори не шумлять, не потребують жодного обслуговування, і вартість їх починається від п'ятдесяти доларів. Є, правда, і дорожчі. Ваша улюблена Deye також робить мікроінвертори, як є багато інших виробників. Чому ж вони досі не стоять в кожній квартирі України? Є одразу декілька чому, і перед покупкою варто їх почути, як і відповіді на них. По-перше, це електричний лічильник, який стоїть перед вашою квартирою або будинком, і вміє рахувати лише в одну сторону. Якщо якимось чином ваш мікроінвертор видасть більше, ніж ви споживаєте, або споживання стане менше за генерацію, лічильник зарахує це не як вашу генерацію, а як ваше споживання. Тобто замість економії ви почнете платити ще більше. По-друге, це популістські ціни на електричну енергію для населення. І по-третє, це, безперечно, блекаути, під час яких люди чого тільки не накупили, але воно шумить, жере енергію і створює багато незручностей в квартирі. Як вирішити всі ці проблеми? Дійсно, головна проблема – це лічильник. Але навіть тут у вас є два варіанти. Для того, щоб ваш лічильник не нарахував вам зайвого, вам потрібен мікроінвертор із ось таким датчиком. Він зветься датчик струму або датчик хола і ще багато як. І, власне, він повністю вирішує це питання. І саме він буде сьогодні на тесті. Ну або другий варіант, ви можете піти у ваше обленерго і домовитись за заміну лічильника на двосторонній. Не треба підписувати жодних угод, навіть казати про генерацію. Просто хочу. Про покарання за генерацію без договору для приватних осіб я поки що не чув. Можете мене виправити. А ось для повного легального оформлення активним споживачем і генерацію в мережу є ціла низка законодавчих перепон. І далеко все не так просто. Тому суто двосторонній лічильник.
На жаль, навіть він тисяч шість потягне, а може і більше. А скільки часу займе біганина, то вже взагалі зовсім інше питання. Тим не менше, заміна лічильника відкриває вам двері до всього ринку мікроінверторів, а не лише цього. Вартість електричної енергії буде зростати і надалі. Гадаю, вже ніхто не має в цьому сумнівів. А ось пільги на сонячні панелі та інвертори діють поки що до кінця двадцять п'ятого року. До мікроінвертора та сонячної панелі вам потрібно докупити лише звичайний кабель на двісті двадцять вольт та, можливо, кріплення для сонячної панелі. І це все. Ваша сонячна електростанція готова до роботи і економії. І нарешті третє питання – це резервне живлення. Мікроінвертори є різновидом мережевого інвертора. І коли мережа зникає, вам нічого не допоможе. Тим не менше, є стриманий оптимізм, що відключень буде вже менше або не буде взагалі. Дешеві гібридні інвертора, яких накупили, мають безліч недоліків. Це шум, велике власне споживання і небезпека. Для їх роботи зазвичай потрібно декілька сонячних панелей. Мікроінвертор майже повністю позбавлений всіх цих недоліків. Я наочно продемонструю, наскільки все просто. Система збирається за пару хвилин. Підключаємо сонячну панель, вихід на двісті двадцять вольт та струмовий датчик. Все, що вам потрібно, це закріпити мікроінвертор під сонячну панелью, щоб на нього не потрапляв дощ та пил, і вивести вже живлення звичайним кабелем двісті тридцять вольт. І не забути про датчик струму. І це все. Безперечно, у всьому є нюанси, але це вже під час розборки мікроінвертора. Вихід двісті тридцять вольт з мікроінвертора умовно безпечний. Це не вилка самогубця, як у EcoFlow. На нього не подається живлення, допоки він не буде підключений у розетку. Напруга відсутня. Все, система готова до роботи. Вимірювач потужності, цей подовжувач. З цього подовжувача йде струмовий датчик і навантаження. Для чого? Згідно інструкції, струмовий датчик має бути після навантаження, але перед мікроінвертором. Тестуємо. Зараз потужність один і вісім вата.
Власне споживання мікроінвертора один ват. Це півтора вати давав подовжувач. Власне споживання мікроінвертора із мережі мінімальне, менше одного вата. Да, поки що вимикаємо. Від цього споживання ніяк не позбутись, адже мікроінвертору потрібна синхронізація із мережею. Все приєднано, але, як бачите, мікроінвертор нічого не віддає в мережу, і саме це його головна перевага. Спочатку контрольні заміри навантаження, скільки воно споживає. Перша швидкість стабільно двісті одинадцять ват, друга швидкість стабільно чотириста десять ват, чотириста дев'ять. Ну, Вмикаємо навантаження вже із мікроінвертором. Повторюємо експеримент, але вже з мікроінвертором. Перша швидкість. Бачимо, як починає блимати лампочка. Інвертор поступово збільшує потужність, яку компенсує. На мій погляд, могло бути і швидше, але такий алгоритм. Тим не менше, зазвичай у вас в квартирі вже є якесь постійне навантаження. І саме для його компенсації найкраще і підходить мікроінвертор. п'ятдесят п'ять ват. На жаль, до нуля він не компенсує, хоча потужності сонячної панелі вистачає. Вмикаємо другу швидкість. Знову з затримкою.
Тут вже не компенсується набагато більше, хоча за таких умов освітленості мій інвертор зміг витягнути під триста вісімдесят ват із сонячної панелі.
Зменшуємо швидкість і вимикаємо зовсім. Скачок і вимкнення.
Як бачимо, мікроінвертор компенсував лише двісті тридцять ват. При зменшенні навантаження інвертор майже миттєво припиняє генерацію в мережу, і це саме те, що і було нам потрібно, і за що я заплатив додаткові кошти. Але це набагато дешевше лічильника і жодної мороки з обленерго. Спочатку я не прочитав інструкцію і підключив навантаження і мікроінвертор разом, бо так було зручніше. Після ряду невдалих дослідів і з'явилося стільки дротів, що була можливість вам все продемонструвати наочно.
Що буде, якщо ми переключимо обидва прилади за датчик струму?
Зімітуємо, що буде, якщо ви встановите датчик струму у невірному місці. Мікроінвертор так само поступово набирає потужність і ніби все так само добре.
Ну, ніби зупинилося. Давайте на першу швидкість і вимикаємо стрибок потужності. Але цього разу інвертор, мікроінвертор не розуміє, що навантаження немає, і він дуже поступово збавляє потужність.
Після вимкнення навантаження мікроінвертор продовжує віддавати потужність в мережу. Насправді, вона змінила свій знак. Вже є не надлишок споживання, а надлишок генерації. І весь цей час, якби не було інших навантажень, у мене в будинку лічильник на вводі так само порахував би це як додаткове споживання.
І лише нарешті зараз воно дійшло.
Тому ще раз наголошую, датчик струму, ну або трансформатор струму, хто як його називає, потрібно розміщувати перед навантаженням. А вихід мікроінвертора поза межами роботи датчика. Саме так, як пише інструкція.
Струмовий датчик перевернув в іншу сторону.
Я проводив також тест із різним положенням вже самого струмового датчика. Ефект той самий, в незалежності від його орієнтації. Ну і ніде в документації чи на самому датчику про вірне положення так само немає.
Також я подовжив кабель до датчика струму. Це досить просто і зазвичай до тридцяти метрів продовжують без проблем. Вам потрібна лише вита пара, бажано шостої категорії. Всі кольорові жили чіпляємо на один полюс, а умовно білі на інший. Ось і все, запрацювало. Перші досліди я робив на кабелі без змін довжини, все працювало аналогічно. Тобто продовження в мене не вплинуло на алгоритм роботи.
Продовжує брати із панелі. І лише поступово скидає. Положення, тобто орієнтація струмового датчику не впливає, але положення саме струмового датчику значно впливає на швидкодію.
І фінальний тест найбільшим навантаженням, щоб мікроінвертор розкрився, так би мовити, наповну. один і три ампери по змінному струму – це десь триста ват.
Ну, якось так.
Тим не менше, споживання чайника без мікроінвертора тисяча сімсот сімдесят, а з ним тисяча п'ятсот вісімнадцять на двісті п'ятдесят ват менше.
тисяча сімсот шістдесят.
Якщо у вас більш потужне постійне споживання, то до цього мікроінвертора можна підключити і один кіловат сонячних панелей, і він в теорії буде видавати до шістсот вісімдесят ват. Я підключав цей мікроінвертор і до всього будинку. Всі прилади працюють нормально, жодних спецефектів не виявлено. Але варто повернутися вже до конструкції мікроінвертора, зазирнути всередину і зупинитись на деяких моментах більш докладно. По-перше, це захист, який декларується як ай пі шістдесят п'ять.
Я не помітив жодних ущільнювачів. Бокові пластини кріпляться лише в кутах, тому після розборки та зборки він в мене втратив декілька циферок захисту. Всі провода йдуть через гермоводи і додатково захляпані термоклеєм. Поставити мікроінвертор на вулиці, заховавши під сонячну панель, можливо, але залишати на відкритому місці точно не вартує. По-перше, перегрів, а по-друге, його пошкодить дощ. Всередині все зроблено візуально також нормально. Є запобіжники як по змінному, так і постійному струму. Безперечно, є і певні елементи економії. Плата лакована лише в певних місцях. Плата керування струмовим датчиком візуально кріпиться не дуже надійно. Гадаю, інтерфейс цієї плати досить простий і генерацію також можна керувати із розумних пристроїв. Але це вже зовсім інша історія. Напевно, головний недолік, на якому варто акцентувати увагу, це коефіцієнт корисної дії. В залежності від параметрів він буде коливатися від дев'яноста одного до дев'яноста трьох відсотків. Тобто сім відсотків потужності у вас гарантовано підуть у тепло. А від сімсот ват це вже майже п'ятдесят ват. А сам мікроінвертор не має ніяких додаткових ребер, охолодження і тому подібного. І це, напевно, головна проблема. Бо на просторах інтернету я вже неодноразово бачив ось такі бутерброди. Тому так, цей мікроінвертор може працювати із великими потужностями довший час. Але при перегріві він почне скидати потужність. Тому навішувати на нього багато панелей, певно, не варто. Хоча в нас теж не Африка. Висновки. В першу чергу я хочу відкрити для вас цілий клас пристроїв, які зменшать ваші рахунки за електричну енергію за розумні гроші. Навіть за сьогоднішніх дотованих цін на електричну енергію встановлення мікроінверторів є економічно доцільним і окупиться приблизно за три роки. А про малий бізнес я навіть не згадую. Майже всі виробники гібридних інверторів також виробляють і мікроінвертори. Вони є з кращим ка ка де і, можливо, мають менше гармонік, краще охолодження і тому подібне. Проблема полягає в тому, що всі вони без датчика струму, а лічильники в нас односторонні. Державі не потрібна ваша електрична енергія. Тому саме додавання датчика струму робить просто знахідкою для наших умов. Недоліки мікроінвертора. Низький ка ка де, що буде призводити до перегріву приладу. Низький, на мій погляд, ступінь захисту від вологи і неможливість масштабувати проект.
Глобально мікроінвертори чудово масштабуються, і раніше на мікроінверторах примудрялися будувати навіть сонячні електростанції під зелений тариф. Але як почнуть себе вести два чи три датчики струму – дуже цікаве питання. Якщо споживання буде перебільшувати загальну потужність, гадаю, все буде чудово. А ось що буде на малих споживаннях – питання цікаве. Також при зникненні мережі, тобто під час блекауту, мікроінвертор не працює. Жодних моніторингів в комплекті, потрібно буде встановлювати додатковий розумний лічильник, якщо ви забажаєте статистику. Переваги. Вартість. Повна шара. Наступна перевага – це відсутність шуму, але при перегріві може зменшувати потужність. Простота рішення. Вам потрібно мінімум часу для запуску системи. Використання стандарту двісті тридцять вольт, з яким знайомі всі електрики. Вам не потрібні спеціалізовані сонячні кабеля, звичайний В В Г кабель підійде. Кожен електрик розуміє, як з ним працювати вірно. І головний плюс саме цього мікроінвертора – генерує саме стільки, скільки є споживання. Можливо, інші виробники мікроінверторів так само зрозуміють потенціал, який відкриває звичайний датчик струму. Або наші можновладці почухають одне місце і на законодавчому рівні зобов'яжуть О С Р встановлювати двосторонні лічильники електричної енергії там, де є хоч якась генерація. Але поки ні того, ні того не відбулося, вам залишається лише шукати мікроінвертор із датчиком струму. Цей загалом більш-менш нормальний, але й вибору великого я не знайшов. І ще раз наголошую на правильному підборі потужності обладнання. Як його правильно підбирати, я розповідав у окремому відео. Раджу переглянути. У випадку із мікроінвертором вам потрібно орієнтуватися на середню потужність, яку споживаєте в день. Безперечно, ви можете поставити опціональний інвертор на набагато більшу потужність. І коли ви будете вмикати потужне споживання, ви будете його компенсувати. Проблема в тому, що всю решту часу інвертор не буде працювати. І відповідно ви витратили купу грошей на обладнання, яке не окупиться майже ніколи. І саме мікроінвертор дозволяє встановити одну сонячну панель, яка буде перекривати ваше типове споживання від відеонагляду, сигналізації, серверу, роутерів, купи зарядних пристроїв і тому подібного, чим перенасичений сучасний будинок. Майбутнє належить сонячним панелям. І я вірю і в мільйон сонячних дахів, і в мільйони сонячних балконів. Це саме та розподілена генерація, яку ніхто і ніяк не знищить. Це ваша пряма економія на рахунках за електричну енергію. Тому справа лише за вами. Якщо сподобалось відео і хочете більше експериментів із мікроінверторами, пишіть в коментарях, ставте лайки, поширюйте відео тим, кому це може бути цікаво. На цьому дякую за увагу і до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.
Because there's sunshine everywhere.